В обласному центрі тривають навчання з надання першої медичної допомоги. Семінари проводять тренери Закарпатського товариства Червоного Хреста. Наразі таких фахівців в області лише двоє. В організації кажуть, кількість бажаючих пройти курси збільшується і не лише в Ужгороді, а й в районах. Тож зараз йде активна підготовка інструкторів, які ділитимуться своїми знаннями із населенням.
Навчання взагалі-то двома тренерами обласної організації вони проходять уже третій рік. Тепер в надзвичайних ситуаціях ідуть навчання по скороченій формі. Це один, одна година, три, три дня. Взагалі-то тренери проводять навчання по дванадцяти, двадцяти чотирьох і тридцяти шести часовій програмі.
Наклавши шар, далі на вісочку ми обгорнули і відповідно зав'язали. Воно у нас фіксується. Це якщо у нас травма на голові.
Уроки проводять для медсестер патронажної служби та керівників міських та районних організацій Червоного Хреста. Під час занять учасники відпрацьовують практичні навички з надання невідкладної допомоги постраждалим. Ганна працює медсестрою на Ужгородщині. Дівчина зізнається, вона часто допомагає хворим, але оновити свої знання не завадить.
Це в першу чергу для мене, хоча я колись це все проходила, але все одно це все повторяється і для моєї роботи пригодиться воно.
Краянам варто знати, як діяти у разі травмування, при опіках та зупинці серця, вважає пані Оксана. Вона разом зі своїми колегами приїхала з Берегівщини.
Вийняли трошки, так що мені дуже приємно, що
Жінка каже, після закінчення курсів планує поділитися своїми знаннями з мешканцями району.
ми приїхали з медсестрами Червоного Хреста з тією метою, щоб зайнятися у Берегові і в Берегівському районі навчанням поширен, більш обширного кругу населення нашого. Це і соціальні працівники. Ми хотіли би залучити також старшокласників, ем че есників і інші категорії населення.
По закінченні семінару на учасників чекають тестування. Хто успішно пройде тести, отримає відповідний сертифікат, який дає право навчати населення навикам надання меддопомоги.